Дивіться, хочу показати. Ось цей хліб, це був памін предкам рода, рід, який почищений вже. Цей памін, стояло 10 свічок, пам'ятали предків, наповнювали енергією. А оце предкам, род не почищений. Дивіться, яка різниця. Тут все чисто. А тут скільки негативу готово на цих свічках. подвалювалися всякі суші, порчі, прокляття. Негатив страждання дуже багато. Бачите, от можна навіть побачити, що щек відвалиться. родовий. Тож чистіть свої роди. Чистка роду, полезна віч. Оце все, оце весь негатив впливає на одну людину. Нащадка, який живий. Всі прокляття родові відігруються на вас. Тож чистіться. І не забувайте робити памін своїм предкам роду. Як робити памін? Просто купляєте хлібчики, він повинен бути білий і не нарізаний, цілий. Наливаєте молочка, якусь посудину в якусь посудену, повну чашку. це Замала посудина треба, ну, стакан молока. І кажете, ввечері налили, поставили на столі, або на підвіконні, і Кажете... Це хліб, це молоко, свічечку поставте. Можна 10 свічок, можна одну, три, скільки у вас дві, скільки у вас є, краще 10 свічок для кожного коліна роду, 10 колін роду, 10 свічок. І кажете, ми будемо допомагати вам, а ви допомагайте нам. І можна ставляти свої якісь побажання, якісь проблеми ваші, щоб вам допомогли. Потім. Цей хлібчик і молоко ніч лежать, а на ранок переливаєте в таку пляшечку і виносите під дерево. Хлібчик треба поламати на шматочки, його з'їдять пташки, молочко вилити просто під дерево. зі словами також, що це подяка, моєму роду. Буде так. помін моєму роду. Таку процедуру краще робити раз на тиждень. Ну це в ідеалі. А якщо це буде така процедура раз на місяць, то вже добре. А взагалі день, в який поминають прешки, це субота. В суботу ввечері поставили, в неділю винесли. На двір під будь-яке дерево, але не можна під сосну, ялинку не можна цей хлібчик класти і не можна під осину. Можна покласти цей помін під фруктове дерево будь-яке, або під березу, тополь, кльон, каштан. До зустрічі на каналі.